Всім привіт! Сьогодні знову суховій <laughs> погода знову портиться. Ну що це таке? Вітя купив новенький, як він називається? Ой, розпределитель чи що це? Як оце називається правильно? Скажи.
Краник. Обыкновенный краник.
Краник.
І будеш тепер туди далі поливати щось.
На квіточки, щоб хватило, да?
І це ж підкапельне, не знаю ще що, але якось поливати треба буде. Так.
Як на морі. Хвилі. Сьогодні вітер страшний знову. 2 чи 3 дня була така погода більш-менш пасмурна, сонечка не було, навіть прохолодно було. А сьогодні знову це так.
Як будеш знімати, вітер кончиться.
Він поривистий. От затихло. Закінчився порив вітру. І оце думаємо, наскільки ж хватить цієї сітки, якщо будуть такі вітри. Але все-таки вона допомагає. Видно, вон гарно, що помідорчики хоч не так печуться. Помідори, огірочки накриті. Так от.
А прив'язати не пробували, ні?
Ну, ці край треба прив'язувати. <laughs> Да. Може і так. Оце у мене фронт робіт. Убрати оцю траву. І тут полянку трошки зробити, вона тут не потрібна. І вкопати оцю стрічку бордюрну. Так що зараз почнемо. Тут м'ята позабивала все. Я її вон вириваю, викидаю. Я навіть забула, що я сюди навесні садила ось свою герань.
Одну я в землю посадила, не одну, дві, і воно тут забилося папоротниками і цією м'ятою. І ось горшок, який я поставила, ну, він пропадав, я обламала і просто горшок убрала в сторонку. А воно он пустило новеньке, молоденьке. Зараз я, <laughs> мабуть, полью. І хай воно теж тут стоїть. Ой, кошмар. Все заросло. Тут піднялася смородина, великі кущі ось. Справа в тому, що я ж і оцю тут же ж садила, і за неї теж забула. Її тут забило, бідненька. Ой. Так, а де ж друга? І друга ось. Як же я їх за них забула. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка я тільки єсть. Ай, пам'яті немає. Так що зараз приведу в порядок і цю клумбочку. Бідна, бідна спірейка, вона навіть ось квітнути зібралася. Ось який вже котрий раз. Ой. Ось так приблизно. Ось так приблизно получилось. Травичку убрала тут. Сейчас чуть-чуть пиляку цю збризну. Полью оцю <laughs> квіточку, за яку я забула. Стояла там в зарослях. Герань, калачик. Як хочемо, так і називаємо.
Дощу ми так і не діждалися. Вітер знову піднявся. Зранку було дуже гарно, а зараз дощ піднявся. Ой, вітер піднявся. Дощу ми ждали, ждали і не діждалися. Треба поливати знову все. А тут не могла вдовбати, це щось страшне. Тут не могла вдовбати. Прийшлося, бачите, дуже полью трішки, бо там пропали папоротники, не знаю від чого. Ну, від чогось вони пропали. Сухі зовсім стали, посохли. Чи це хвороба якась, чи це дійсно тому, що сухо. Зараз все полью знову, тому що за один день все висихає. Вітер, сонце і все сохне. Вітри, звичайно, вже так надоїли. Раніше таких не було. Бурь. Оце так от. Ну, тут трішки зробила, бачите, убрала траву, як я говорила. Так що все нормально. Це так. Вітер, дуже великий вітер. Мусор треба віднести. Треба віднести. Зараз покажу, що я спірей. Ой, вода потекла. Аварія. Аварія трапилася. Зачепилася. І в мене тут ось поливається, тече водичка. Ось.
Так, спірейку підняла і ось зробила отакий з профіля. Спеціально, щоб піддержати, бо вона маленька. Заодно полью. Так же я зробила і з тією он спірейкою. Маленька, жовтенька, що була. Ось. Тепер і поливати зручно буде, і вона не буде на землі лежати. І зараз тут калачик теж полью. Ну, це так. Ну, це не знаю, що трапилося, чи його брати вообще зовсім звідсіля, повиривати тепер уже, бо він сухий, він вже не відійде. Ну, так от. Тепер здалека покажу, як виглядає. Це так. <laughs> Моя діляночка. Моя діляночка.
Як налетів на нас смертоносний ураган, судя по всьому, наверное, з Америки. Сітку, проволоку даже позривав, арматуру позрівнював, позгинав, дерева всі на землю ложило. Цю яблуню вообще уложило до самої землі. То вона аж з корня вивернулася. Вся то повністю, повністю ложило її аж до самого на виноград. Вся лежить сюди повністю. Це що вона ще прив'язана, що прив'язана проволоку, так воно там як налетіло.
Вітром магнулася.
Виноград з цієї сторони позривало все з арки.
Да, вітер ужасний був.
Як пройшов, так там страшне, воно цю яблуню до землі, воно положило повністю вже і з корня вирвало.
Нагнулася.
А сітку бідну, оцей шпагат, яким в'язав, його ж машиною можна тягати, порвало на кусочки, на такі вовсе, треба по новій.
Так, на куски порвало, хай би там ето десь щось виклало. Тут
На вечір трішки стихло.
на кусочок. Так зараз у тих, та воно як налетіло, ти що таке, що на ето.
Я ж кажу, поривисти, поривисти. Просто раніше такого не було.
Так сітку ти бачиш, проволоки порозгинало, які всі позривало. На таких проволоках порозгинало. І там все повністю.
<laughs> Вітя зшивав і дірки знову.
А это на так провол, хай этот порвався на такий шпагат, порвало на куски, аж ті там кусочок.
Да.
І виноград бідний весь. Положив.
Ой. Це така у нас зараз погода.
Так, мабуть, з Америки прийшло, там же в Америці торнадо прийшов, і то нам.
Ну, кажуть, що опять повернулися оці піщані бурі.
Да.
Знову до нас приходять.
Так яблуню так положили трохи, і вона тепер не вирівнюється, щось вона ні.
Ну да.
Вона лежала б до самої землі почти, до арки аж пригнуло. І оці яблуні теж як зашелестіло. Туди все, воно все полетіло. Ну, ці
Хорошо, що немає яблук.
Хорошо, що яблук нема, да.
Так би лежали б всі на землі. Немає, в цьому році немає.
І суховій все позасихало зараза.
Це наша голден наша.
Каже, нагідки мої поет.
Ой.
Посохли.
Да. А то лілія у нас розцвіла помаранчева. Така красива. Це сама перша лілія, яка у нас розквітає. Треба було вчора не пасинкувати виноград. Сьогодні вітер <laughs> тобі допоміг.
Положило і теж на цій стороні все воно як сквозняком так попідняв.
Ой, і сміх, і гріх. Оце так. Вітя ходить після цього урагану по городу.
Давай огірки пособираємо, щоб не.
Дивиться на наслідки урагану
А ти дивись, які. Яким пучком огірки ось ростуть.
пучком.
Пучком.
Да, я бачила, ось уже який здоровий виріс. Він кожен день.
Та ось які пучками. Ти бачиш, як виноград.
Ага. Да. Клас.
Надо обрізати, бо утром встанемо, а їх ураган поносить.
Да, все може бути. От так от. О, полили трішки, і вона вирівнялися ліпісточки.
Вони ж ось тут, дивись, які в мене.
Ну,
15 сантиметрів.
не 15, то ти, конечно, это 11 сантиметрів.
Ну давай рівно поміряємо так.
11.
12. Одну рост 12.
Ну ладно.
12 даже, ну а 12, 13.
Ну ладно, говорив 12.
А тут. Ну, то так десь. Так, десь є. 12.
Ну, красиві ромашки. А ці як довго цвітуть. От цвітуть і все.
А даже, ну, чого цвітуть? Вони, дивися, стільки мелких, вони цвістимуть до самої зими вони будуть.
А знизу верхні побрізаємо, да?
Да, вже можна сьогодні починати зрізати вже.
Угу.
Все сухі. Підемо.
Да. Заборчик теж поставила. То він у мене неділю тут лежав. Ось так от. Ну, все. На сьогодні все. Пока-пока. Дякую, що були зі мною.